А це прода. Зараз на першому поверсі. Все, зараз всі йдуть. Але першу потрібно пороздавати їм. Саме ви поняли. Але що вони казали, щедро бо гостинці, ну, чи як там. Не знаю, як правильно казати. У нас це не традиційне свято. Ну, в Україні. А де ті красунки? А ось де вони. Я думаю, що це все. А давайте. На. Буду тупіти. Ніби в них хто є. Це. А, як мені зайти в ліфт? Підходьмо. Та ну блін. Тепер ще на третьому поверсі. Коли я зайшла. Так. А як їх? Ладно. Я буду вони вдома. Ні, не. Я розумію, що ну їх ну, з ними ніхто не буде. Але як мені взяти ось це? Черга це гостинці. Ви як бачите, що сім'я у нас велика. О, Господи, всі не влізуть. Ну, бо подивіться, повний вже ліфт. Ой, а мені. Ой. Та як мені, господи? Нормально. Ніби всі вмістились, слава Богу. Так. Чекаємо зараз. Так.
Я не знаю сама, як вони. Них будуть небагато. То вони будуть ходити по вулиці, просити якихось людей і гостинці, ось таке. Ну, першу йдуть батьки збирати, всі будуть по черзі збирати. А діти в своєму напрямку. О, давайте батьки вони будуть просто вдома святкувати. А от, ви поняли, а от дітки, вони зможуть збирати гостинці. Ну, дітей то багато. Ладно. Чекайте проди. Всі.